Я вже помічаю по своїх, по своїй сім'ї, що мені вже пора повертатися до них і що потрібно зробити для того, щоб вони були щасливими і зрозуміли, що о, ми сім'я, в мене є дружина, в мене є дитина. Зазвичай ми це прикриваємо прогулянками, подорожами. Ну, зараз у нас прогулянки більше. Тому от це мій такий досвід, знаєш, але це дуже тонесенька грань.
Да, вона завжди тонка.
Можна якби перекос зробити дуже швидесенько. Отже, резюмуючи вище сказане, як дружина, як мама, я розумію, що не потрібно обирати щось одне, або робота, або сім'я. Ми можемо балансувати між цими двома сферами свого життя комфортно і з задоволенням.
Так, погоджуюсь з тобою.
Я коли готувалася до подкасту, прочитала дуже цікаву цитату. Я тобі зараз її зачитаю, а ти скажеш, чи підходить вона тобі.